Це южноукраїнка Софія Узунова і їй тринадцять. А ось це її перша робота для конкурсу «Атомkids», який для дітей міста-супутника сім років поспіль проводять фахівці Південноукраїнської АЕС. У першому з них брала участь шестирічна героїня нашого сюжету. Нині її витвір зберігається у міському центрі дитячої та юнацької творчості, де вже багато років займається Софійка.
Подивись, скільки років тобі було.
Шість років. Це я разом з мамою сиділа. Вона мені на фетрі обводила, я вирізала і приклеїла все.
З того часу дівчинка стала постійною учасницею «Атомkids», неодноразово була його призеркою та переможницею. Представляла роботу й на останньому конкурсі. Цього разу не виграла, проте її вишивану картину помітили представники молодіжної організації підприємства і відібрали для участі у благодійному аукціоні.
І вона представила дуже гарну, креативну, таку тонку роботу. І журі помітило цю роботу, але ж організація молоді її відібрала. В цій роботі, ви бачили, там зроблено таким чином, що там все. І наша атомна станція, і символи України, і вона може прикрашати будь-який інтер'єр. Я навіть заздрю тим, у кого ця робота опинилась.
Соня перша дізналась, що картина була продана на аукціоні. Ну, дуже приємно було. Приємно було, що це був наш маленький такий внесок на перемогу нашу.
Роботу Софійки продали за дві тисячі гривень. Кошти, вторговані за цей та інші лоти, передали благодійному фонду «Берегиня Південь». Гроші пішли на допомогу З С У. Як багато українських дітей, Софія встигла на собі відчути життя біженки. На початку війни вона з мамою та маленькою сестричкою опинилась за кордоном і зрозуміла, що вдома набагато краще. Нині мріє стати архітекторкою і відбудовувати рідну країну.
Ну, я ще з дитинства хотіла, потім я зрозуміла, що моє ставлення до цього не змінюється ніяк з роками. І така думаю, напевно, я все-таки буду архітектором. По-перше, це відношення до того, що нам зараз треба від, як, відбудовувати Україну, і потрібні хороші архітектори, тому це мене змотивувало бути одним із них.
Софія навчається у сьомому класі четвертого ліцею, вчиться відмінно, однак лише школою її життя не обмежується. Змалечку дівчинка ходить на гурток «Театр мод» у Ц Д Ю Т, де керівником є її мама. Займається у групі образотворчого мистецтва, вивчає іноземні мови, читає, а минулого року ще й захопилась музикою. Вона вступила до мистецької школи, де вчиться грати на гітарі та фортепіано.
Коли я почала цим захоплюватися, зрозуміла, що Я багато дуже часу проводжу в телефоні, і це не обов'язково. І коли я почала менше цього робити, вийшло все встигати.
Що стосується рукоділля, то це не лише талант, а й мамин приклад. Тетяна Узунова займається шиттям професійно та досить часто робить це вдома. Софійка згадує, перший раз взяла голку в руки, коли була ще зовсім маленькою.
Шиття, напевно, і привилося ще геть з маличку, бо я постійно шию <laughs> і днем, і ночі. То на лялечок шили разом, потім вона ще підросла трошки, прийшла до нас в Ц Д Ю Т. Тут вона вже теж з дівчатками шила на ляльок, вишивала. І тут же ж у нас ще гуртки є, вона спробувала себе і у валянні, і до Олександра Філімоновича ходила малювати. І так от, і, ну от, в неї немає такого вільного часу, їй хочеться і те зробити, і те зробити. І вона потрошку, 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 але є результат.
Софія Узунова – це юна та дуже цілеспрямована дівчинка з міста енергетиків. Вона мріє про мир та подорожі. Найперше, що хоче, це мандрувати Україною. Відвідати не популярні її куточки, а закинуті та нікому невідомі. Поки ж дівчинка продовжує займатися улюбленими справами. Нині виготовляє макет інтер'єру української хати з картону, а нещодавно стала призеркою ще одного конкурсу. Її робота зайняла друге місце на всеукраїнському фестивалі конкурсі сценічних та карнавальних паперових костюмів «Стильний папір».